Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Сьогодні у нас 29 серпня, День пам'яті загиблих захисників та захисниць України. І сьогодні в Києві День жалоби. Кияни, мої співчуття. Хочу сьогодні розпочати свій новий влог саме з цього міста, тому що тут відкрився така стела, стіна пам'яті наших мешканців міста, які захищали нас і загинули. Хочу знайти своїх. Кожному захиснику шану. І ось побачила Олесь Циганок. Він навчався з Катюнею в одному класі. Олесь. Світла пам'ять кожному нашому герою. Це біль. Матвій, привіт, сонечко. Знала цю дитину з першого класу. Закінчив школу у 22-му році і сказав: мама, потім буде навчання, а я піду захищати. Хоча була змога поїхати за кордон навчатися, закінчив школу з поглибленим вивченням англійської мови. Сонечко. Толік, привіт. Загинув, коли вивозив з евакуації в Ірпіні людей. Його машина була остання. Загинув в березні місяці. А в травні в нього народилася донька. Привіт, сонечко. Я тебе чудово пам'ятаю ті слова, що ти мені казав. Як він закінчив школу в Ірпіні, поступив податкова поліція, щось там навчався, як там економічний був інститут, вищий навчальний заклад, але коли були канікули, він приїздив і, пам'ятаю, заходив в школу, йде і кричить: тьотя Таня! Я кажу: яка тьотя Таня? Тетяна Григорівна. Толік, ти що таке кричиш? Він каже: не серця. Ви навіть коли наче намагаєтесь говорити дуже серйозно, у вас все одно очі такі добрі-добрі. Ну, Тетяна ж Григорівна був, коли я навчався, ну, тут же ж тетя Таня. Кажу, ну добре, нехай буде тетя Таня. Да, Толік, І ще багато знайомих облич, з ким ми, наприклад, там ходили в школу забирати своїх діточок, вони були в різних класах, і ми на коридорі просто стояли, чекали і були незнайомі, але в обличчя один одного знали. Андрія я не побачила. Люди теж підходять, дивляться. Андрія не побачила, чомусь немає. Можливо, ще будуть тут робити світла пам'ять нашим героям. А місто і надалі живе своє життя, але пам'ятаємо кожного. І дякую нашим захисникам за кожен наш день, за кожен наш ранок. Коли живе про них пам'ять, то вони живуть в наших серцях і вони живуть. А ми продовжуємо жити наше життя, наповнювати його якимось, щоб це все було не дарма. І хто не пам'ятає своєї історії, той не буде мати майбутнього. Ми будемо пам'ятати свою історію. Дивлюся, люди підходять, підходять, і я вважаю, що навіть після відкриття, тому що ще не було офіційного відкриття, тут буде багато людей, багато квітів. І якщо буде багато людей, то пам'ять жива. До речі, тут є фотографії, писали у нас в СМІ захисників, які не з нашого міста, є декілька, які свої родини вивезли в наше місто і повернулися захищати своє місто прифронтове. Вони загинули, родини тут. І так, така історія. Ось так живе моє місто. На жаль, фонтани ще не вмикають. Ну, такий ранок. Ну, там трішки щось намагається. Ну, хоч так. Я дуже люблю слухати водичку, як співають пташки, як дрова тріскають в вогнику. І ще люблю дивитися, як хто працює, що він там робить. <laughs> В очікуванні фонтану голуби, та вони просто сидять. А я думаю, ну я тільки піду і ось-ось, можливо, він почне працювати. Ще люблю спостерігати за життям в місті. Хтось кудись пішов, хтось кудись поїхав. А тут такий водоспад, такий невеличкий є. Можна постояти, послухати. Зараз я ще хочу зайти в кав'ярню. У нас нещодавно відкрилася, я про це нічого не знала. Мені Катюня вчора скидає і каже, один заклад з нашого міста, і ще центральна бібліотека, ну, саме заклади там, де кав'ярні, там кафе, ресторани, приєдналися, проходить акція «Стіл для захисника, який вже ніколи не буде сидіти», ну і так далі. День пам'яті наших захисників загиблих. Я кажу, я не знала, що у нас є така кав'ярня, то я хочу зараз зайти, підтримати, по-перше, цю кав'ярню та подивитися, що там є. І ще треба буде зайти на базар, купити чай, тому що закінчується. До речі, хочу у вас дещо запитати. У вас таке буває, от, що людина начебто щось відчуває? От відчуває, а що саме вона не може пояснити. От у мене напередодні, коли в Києві була жахлива ніч, ви знаєте, 28 серпня, напередодні ввечері у мене було таке, знаєте, враження, якась машка. У мене серце колотає. Мені хочеться щось постукати, мені хочеться, так якось, не знаю що. Я завжди спокійна і намагаюся контролювати свої емоції, а тут я контролюю свої емоції, але серцебиття я не можу контролювати. Владік вже підійшов, мене обіймає, каже, та що з тобою? А мені хочеться його якось так, знаєте, за плече постукати. Кажу, Владік, я не знаю, що таке, та заспокойся, ти себе накручуєш. Я кажу, я не знаю, що. І після того ніч була спокійна, А наступна ніч в Києві була жахлива. І так майже кожного разу. От я вже пригадую, отак от завжди у мене. Або, ну, це передчуття, коли або у нас в місті, або там, де знаходиться Катюня. Розумієте? От людина, от щось вона відчуває, а пояснити вона це не може. У вас таке буває? У мене так. І я лише це зрозуміла нещодавно. І я пригадую, у мене так кожного разу. Або якщо в мене таке серцебиття, і я не розумію, що зі мною, то це буде або ця ніч, або наступна. Людина така, я не знаю. Її ще вивчати і вивчати, щоб пізнати. І навряд чи ти це дізнаєшся. Ну так, мої дорогенькі, ділюся з вами своїми думками. І дай Боже мирного неба в нашій Україні. Зараз сіла тут, спостерігаю, як вже листя падає. О, щойно. І не вслідкуєш, як воно падає. Осінь. Машини тут їздять, не дають спокійно посидіти. Але таке життя. Добре, будемо йти далі. Впевнено крокуємо в осінь. О, тут же фонтан. Включають потрохи, вмикають. Але мені на сонечко не можна, <laughs> щоб алергія. Якби він був не на сонечко, я б до нього підійшла, а так ні. Якби трішки зачекала, там постояла, то і дочекалася, що фонтани вмикають. Мабуть, це роблять приблизно, ну, я там була 9 година, то ще не було. Ну, поки спускаюсь, поки посиділа трішки. І вже потрохи та й вмикають. А, і тут голуби посідали собі та й сидять. Водички хочеться.
Та й полетіли. А ввечері вони різнокольорові. Ну, я колись була, вам показувала. А вдень ось так. Великі не вмикають тут поки що. А так, потрохи, щоб людям було затишно. О, як голуби полетіли. Я вже майже підійшла, десь тут має бути ця кав'ярня. Я навіть назву не пам'ятаю. А так, знаєте, як сфотографувала зір пам'ять. <laughs> А, точно, плюс-плюс. Я навіть би і не здогадалася, що це кав'ярня. Плюс-плюс. А, плюс, тому що військові наші завжди плюс, це добре. Ось. Плюс-плюс, кав'ярня з Україною в серці. Зараз підемо. Така затишна кав'ярня з Україною в серці. Це я хочу показати, яка у нас кав'ярня в місті. З Україною в серці. З підписами. А це стіл. А як правильно сказати, стіл?
Проект називається «Стіл пам'яті».
Стіл пам'яті. Тут мав би сидіти загиблий герой. Є такий стіл, незважаючи на те, що не так багато стільців, але все ж таки, бачите, зробили, тому що не треба і пояснювати. А якщо потрібно пояснювати, то пояснювати вже не потрібно. Тому, хто з нашого міста, приходьте в цю кав'ярню, тут з Україною в серці. Пам'ятай, якою ціною. Так, дійсно. Да, дякую. Зараз така класна кав'ярня. І тут іще Оленівка. Ну, повністю, бачите, все пам'ятаю.
Я вам в instagram підписалась.
Ага, добре, дякую.
Моя кава вже готова. Я взяла американо з молочком. Кажу, давайте з собою, а потім думаю, мені ж на базар. Тому зараз сяду тут, поп'ю кави та опс, буду йти вже на базар за чаєм. І там стіл пам'яті. Заклад підтримав сьогодні саме 29 серпня. Ось так життя в місті. Дивлюсь, у нас огірки там по 45, помідори 25, 27, перчик болгарський по 25. Запитала, скільки коштує морква, 30 гривень, а я в сільпо по 13 купувала. То в сільпо я дешевше купила, ніж на базарі. Так, іду вже, повертаюся з базару. Ось у нас базар. А де саме кав'ярня, щоб хто з мого міста, може, завітає в цю кав'ярню. Тому завітайте. А ми йдемо з вами далі. Показала, де воно знаходиться, щоб ви розуміли. Сіла трішки з торбою. Що я маю вам сказати? Сказати, що у нас потеплішало, це не про що не сказати. Таке враження, що до нас повернулася спека. Угу. Повернулася додому, скільки вона там зараз, на 10:30. Тому що з алергією, я вам вже казала, я намагаюся повернутися до 10-ї години, для того, щоб не було погано, але трішки так, нічого. Для чого я це кажу, мої дорогенькі? Зараз покажу, що я купила на базарі. Такий чай. Жінки не було там, де я купую, а я завжди підходжу, вона мене вже в обличчя знає і каже, вам який чай? Я кажу, найкращий в світі. І вона мені дає такий чай. Я навіть назву вже не дивилася, а це її нема, а є її чоловік. Я кажу, який? Він каже, який чай? І як називається? Кажу, не знаю. І пояснюю. Ну, потім він мені почав все показувати, 130 гривень коштує. А зараз на базарі, хоча дівчатка колись дивилися, казали, що в інтернет-магазині якомусь було дорожче, але мені такий чай до вподоби. Так, швиденько, що ще? А дивлюсь, потім у нього, знаєте, що є. Зараз покладу, то вам ближче покажу. Так, такі пакетики, лимон, ой, апельсин, а тут ще апельсин з вишнею та Або чорна смородина, або лохина, не знаю. Я кажу, а що це таке? Він каже, а скуштуйте, 15 гривень коштує на 300 літрів. Літрів, мілілітрів. Ви зрозуміли. Розводити склад начебто такий, ну, непоганий. Каже, можна його розводити з холодною водою, з мінеральною водою, з газованою водою, з теплою водою на 300 мл. От. Ну, воно таке, як рідке тут, воно не порошок. Хоча я колись казала, так це можна і самим поробити. Ну, казати це не означає зробити, розумієте? 15 гривень такий пакетик. Думаю, візьму два. А потім знаю, що в мене цукор закінчується. Ой, зараз обережно його, щоб не розсипати. Яка тут вага, до речі, треба по 30 гривень. От. Де вага? А, 900 грамів. Думаю, чи це, може, там в магазинах є акція, піти взяти дешевше. Але відчуваю по алергії, що ні, моє здоров'я мені важливіше. Ну, навіть якщо буде там кілограм по 29 гривень. Моє здоров'я важливіше. Тому такі покупки у мене сьогодні на базарі. Воно і так спекотно. І думаю, по сонечку ще бігти в магазин, торбу занести додому, в магазин побігла, тому що, ну, це не дуже воно якось так зручно. І думаю, ні-ні-ні, треба інколи себе цінувати, і навіть якщо там десь буде 5-7 гривень, та навіть 10 дорожче, купи і цінуй свій час, своє здоров'я. Я так вважаю. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Показую все, як є вживу, що відчуваю, що мене хвилює, як проходить моє життя, які мої думки. І дякую, що ви зі мною. Я дуже це ціную, обіймаю кожного з вас, бережіть себе. І все буде добре, обов'язково. І до зустрічі в новому відео. До побачення!